Всім привіт! Перевіряємо, скільки ампер буде споживати в момент запуску. Так, двигун у нас без навантаження два і два кіловата двісті двадцять на триста вісімдесят, частотник на чотири кіловата двісті двадцять на двісті двадцять, з'єднання двигуна трикутником. На частотнику обрали нуль цілих п'ять десятих секунди час розгону. На кліщах обираємо функцію InRush для перевірки саме пускових токів. Перевіряємо нуль цілих п'ять десятих секунди час розгону. У нас одинадцять ампер споживання при нуль цілих п'ять десятих секунди час розгону. Скидаємо. На частотнику обираємо час розгону, у нас стояло нуль цілих п'ять десятих секунд. Ставимо, наприклад, один і п'ять секунди час розгону. Обираємо функцію InRush. Перевіряємо. Тепер при один і п'ять секунди час розгону у нас споживання вісім і одна десята ампера. Скидаємо. Далі пробуємо обрати у нас час розгону не один і п'ять секунди, наприклад, три і п'ять секунди час розгону. Обираємо функцію InRush. Перевіряємо. три і п'ять секунди час розгону. Уже не вісім з копійками, а сім і три ампери час розгону. При три і п'ять секунди сім і три ампери при розгоні, е, при розгоні три і п'ять секунди. Далі пробуємо обрати не три і п'ять, ну а, умовно кажучи, там, наприклад, хай буде сім і п'ять секунди час розгону. Я думаю, що вже нічого не зміниться. Так. Скидаємо. Обираємо функцію InRush для перевірки саме пускових токів. Перевіряємо. У нас е, сім і чотири ампери. Е, далі. Е, давайте побачимо, скільки у нас саме при, е, при роботі, просто роботі двигуна. Розігнався. Споживання два і одна десята ампера. Ще раз. Розганяється.
два і одна десята ампера. Двигун розігнався. Е, Зверніть увагу, у нас двигун без навантаження, це раз, і час розгону ми на частотнику обирали нуль цілих п'ять десятих секунди. Якщо від, просто від мережі е, з там, конденсатором запитати, буде час розгону ще швидший і не одинадцять ампер, а я думаю, всі там чотирнадцять, а то й шістнадцять ампер буде. Плюс зверніть увагу, коли у вас буде двигун, на двигуні під'єднаний будь-який механізм, навантаження в нас збільшується. Тому вирішуйте самі. Я показав просто роботу частотника, як зменшує навантаження саме на мережу, на живому прикладі. Все, успіхів вам, звертайтесь в разі чого.